Вітаю вас на уроці математики. Ви вже знаєте, діти, майже все про числа першої тисячі. Вмієте їх читати, записувати, визначати розрядний склад, загальну кількість одиниць певного розряду, подавати числа у вигляді суми розрядних доданків. Навіть знаєте дещо про десяткову систему числення. Сьогодні ви навчитесь замінювати розрядні числа добутком числа та розрядної одиниці. Для чого це потрібно? А для того, щоб виконувати множення та ділення іншим способом. Давайте з вами запишемо в зошиті сьогоднішнє число п'яте лютого, ой, вибачте, шосте лютого. Класна робота. Виконайте фізхвилинку для очей. І ми з вами перейдемо до математичного диктанту. Запишіть посередині М Д, математичний диктант. Усі вирази записувати не потрібно, ні приклади, нічого. Ми записуємо тільки в рядочку, тільки відповіді. Запишіть числа вісімсот шістдесят чотири, двісті вісім, дев'яносто чотири, п'ятсот сімдесят. Запишіть наступне і попереднє число до числа триста. Скільки всього десятків у числі шістсот сорок? Збільште число п'ятдесят чотири у десять разів. Збільште число сім у сто разів. Зменште число п'ятдесят у десять разів. Зменште число двісті тридцять у десять разів. Тепер виконайте перевірку і на полях поставте, будь ласка, кількість помилок, які ви зробили. Якщо у вас немає помилок, то ви поставите циферку нуль.
Відкривайте підручники на сторінці сорок один. Давайте з вами повторимо, як використовується прийом укрупнення розрядних одиниць. Знизу дужечкою ви позначаєте циферки до нуля, виконуєте ділення чи множення, і потім за потребою ви вже зглядаєте, да, розглядаєте, ви дописуєте нуль при множенні, чи ви прибираєте нуль при е, діленні. Так? А, тому, будь ласочка, будьте уважними. Якщо у вас зустрічаються і в діленому, і в дільнику нулі, то вони у вас потім скорочуються, і в результаті їх не буде. Якщо у вас є тільки в діленому нуль, то він переходить в результат, він переходить в частку. Ви сорок дев'ять ділите на сім, отримуєте якийсь результат і потім цей нуль дописуєте. Письмово виконайте це всі вирази. В номері другому також знайдіть значення добутків. Подайте круглі числа у вигляді добутку числа і розрядної одиниці. Ми з вами беремо першу циферку, бачите, вісімка, помножена на сто. Тобто тут у нас розряд сотні. В числі сімдесят у нас розряд десятків, тому нам потрібно буде сім помножити на десять. Тут у нас теж сотні, тому ми два множимо на сто. Тут у нас, дивіться, дванадцять десятків, тому ми їх дванадцять множимо на десять. Тут у нас вісім десятків, тому ми вісім множимо на десять. Запишіть. Що ж спільного в арифметичних діях додавання і множення? Вчені згадали сполучний закон додавання і подумали, що і арифметичні дії множення також можуть мати властивий, властивий їм сполучний закон. Ось дивіться, додавати ми можемо з вами в будь-якому порядку. Можемо до числа додати суму інших двох чисел, або потім їх поміняти місцями і скласти перші два числа і додати третє. Так само можемо з вами і робити з множенням. Перше число ми множимо на добуток чисел другого і третього, або ми можемо поміняти місцями для зручності, переставити, да, сполучити так, як нам зручно. Цим ми і скористаємося. Як же множити чи ділити на кругле число? Кругле число, яке має в собі нуль.
Давайте з вами розглянемо прийом послідовного множення або ділення числа. Ну, давайте візьмемо спочатку множення. Да? Бачите, рожевим кольором у вас іде множення. Значить, що я роблю першим? Я замінюю другий множник добутком розрядної одиниці та числа. Тобто я буду множити десяток чи сотню на число. Друге, множу на число і потім уже множу на інший множник. Зараз я вам це покажу. Ось дивіться. шість помножити на вісімдесят. Що ми з вами маємо зробити? вісімдесят – це вісім помножити на десять. Тому ви спочатку перемножуєте шість на вісім, сорок вісім, і сорок вісім потім множите на десять. Помножити на десять – це записати нуль. чотири помножити на тридцять. Ми розкладаємо тридцять на три помножене на десять. чотири множимо на три буде дванадцять. І потім дванадцять множимо на десять – це сто двадцять. Тобто нуль при множенні дописується. Це і є помножити на десять, дописати нуль. При діленні ми навпаки цей нуль прибираємо. Ми розклали шістдесят на десять і шість, триста шістдесят ми з вами ділимо на десять, це буде тридцять шість, так? І тридцять шість ми ділимо на шість, отримуємо шість. Так само і сто шістдесят поділити на вісімдесят. Спочатку ви сто шістдесят ділите на десять, відкидаєте нуль, і потім уже шістнадцять ділите на вісім, отримуєте два. Ви можете обирати той спосіб, який для вас більш зрозумілий. Або метод укрупнення, або ось такий метод множення порозрядно і ділення. Номер сьомий виконайте самостійно, письмово, користуючись пам'яткою і поданими схемами. Ось цими схемами. Поставте відео на паузу і виконайте роботу. І ми з вами перейдемо до задачі номер вісім. Напишіть задача номер вісім. Прочитаємо з вами умову. За чотири години насос викачує двадцять вісім центнерів води. За скільки годин насос викачає п'ятдесят шість центнерів води? Ось дивіться, у вас є табличка, яка допоможе нам скласти цю умову. Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Так? Множення, множення і результат у нас добуток. Множник, множник і добуток.
Ось у нас один насос, так, викачує за чотири години двадцять вісім центнерів. Ми вже можемо з вами знайти, скільки він викачує за одну годину. Тобто треба розділити. Так? За одну годину це задача на зведення до одинички. Ми з вами будемо ділити загальний виробіток на час його роботи. двадцять вісім поділити на чотири, і ми запишемо у, в першій дії, скільки в нас центнерів насос викачує за одну годину. Запишіть перша дія, виконайте ділення і продовжіть роботу. Води викачує насос за одну годину. Друга дія. Так як у нас продуктивність праці однакова, що він викачує однакову кількість, так, за одну годину, тому ми можемо з вами цю нашу цифру, яку ви да, тут вписали, ми її можемо з вами і вписати і в другий оцей рядочок. Далі, тепер ми з вами знаємо загальний виробіток п'ятдесят шість центнерів і продуктивність праці, множник, множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. В другій дії ви будете п'ятдесят шість так само ділити, тільки вже ділити на те число, яке ви знайшли в першій дії. Поділіть, і ви знайдете, скільки годин витратить насос, щоб викачати п'ятдесят шість центнерів води. Відповідь запишіть самостійно, зверніть увагу ось на питання. Замість слова «скільки» ми вставляємо знайдене число. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися із другим способом множення і ділення з круглими одиничками, десятками і сотнями. Так, можна не тільки укрупнювати, але й ділити або множити порозрядно. І згадали з вами задачі, так, з якими ми з вами дуже часто вже працювали. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!